З цієї моделі, збільшеної моделі ока. Очне яблуко складається з капсули і ядра. Очна капсула складається з трьох оболонок. Ось перед вами білкова оболонка. Вона. Видно, що її пронизує зоровий нерв. Так. Вона товста, міцна, добре тримає форму ока, бо саме до неї кріпляться окорухові м'язи. Так. Але вона не прозора, тому, щоб пропускати промені всередину ока, в передній частині білкова оболонка має прозору рогівку. У рогівки більш випукла форма, і вона ще має ще більшу товщину, ніж білкова. Друга оболонка судинна. Ділиться на три частини. Власне судинна, сама велика частина. Все, що ви бачите коричневого кольору, це власне судинна оболонка. Видно, що її пронизує також зоровий нерв. Друга частина – райдужна оболонка, те, що надає кольору очам нашим. В центрі райдужної оболонки є зіничний отвір. І третя частина судинної оболонки – війкове тіло. Ось те, що ви бачите чорного кольору, це все війкове тіло. У війковому тілі знаходиться війковий або акомодаційний м'яз, який змінює форму кришталика, забезпечуючи нам просторовий зір. Третя оболонка очної капсули – сітківка. Вона нанесена тут у вигляді фарби на склоподібне тіло. Бачимо, що саме ця оболонка утворює зоровий нерв. В зоровому нерві до ока проходять дві судини – артерія і вена, які, розгалужуючись в сітківці, живлять її. Не судинна оболонка живить сітківку. Сітківку живить ось ці дві судини. А судинна оболонка живить судинну, а судини судинної оболонки живлять судинну оболонку і білкову оболонку. Так. Значить, дві ці структури, кришталик і склоподібне тіло, абсолютно прозорі структури, вони собою являють ядро ока.
Ядро ока. Так. Швиденько повторили поки. На ви бачите сосок зорового нерва або сліпа пляма, бо тут немає жодного рецептора зорового. А оце жовта пляма, на якій зосереджені всі колбочки. Якщо палички по всій сітківці розкидані, то колбочки тільки на жовтій плямі. Значить, коли складати цю модель, то треба ставити так, щоб сліпа пляма була ближче до перенісся, а жовта далі. Це буде правильно отак ставити. Повторили очне яблуко. А тепер детальніше розглянемо сітківку як основний світлосприймаючий елемент ока. Ось перед вами таблиця, на якій на правій половині показано, як сітківка в розрізі виглядає під мікроскопом, а справа розшифровка того, що ви тут бачите. Значить, перше, що тут зображено, це судинна оболонка, але оскільки тут сітківка розглядається, то судинну не розшифровують, бо вона не відноситься до сітківки. Хоча ви бачите тут судини, от навіть з еритроцитами всередині видно на розрізі. Значить, до судинної оболонки прилягає перший шар сітківки, який називається пігментний епітелій. Оце цей шар. Пігментний епітелій чорного кольору для того, щоб поглинути ті промені, які не поглинулись зоровими рецепторами. Щоб не було розсівання світла в оці. Бо воно буде негативно впливати, не буде чіткої видимості. Промені будуть з усі боки розсіватися. Так? Другий шар, цей пігментний епітелій, він дуже міцно тримається за судинну оболонку, але дуже слабко за 9 остальних шарів сітківки. Тому буває відшарування сітківки. Я вам говорив на лекції, дуже часто у боксерів, особливо коли удар пропускають по оку, то дуже часто закінчується відшаруванням сітківки. Тоді треба робити негайну операцію, іначе зір буде втрачений.
Другий шар – шар фоторецепторів, тобто шар колбочок і паличок. От так він виглядає під мікроскопом. Так? Оце товстіші – це колбочки, а тонші – це палички. Ну, зразу зазначимо, що це не самостійні структури, а це видозмінені дендрити першого шару нейронів. Ось ви бачите тіла нейронів. Це перший шар нейронів сітківки. І ці нейрони особливі тим, що їх дендрити видозмінилися, набули форму колбочок або паличок. Це одне. І друге. Ви знаєте вже, що дендритів буває кілька у нейрона, а тут тільки один дендрит. Цим вони особливі, ці нейрони. Так? Тобто скільки дендритів, скільки й тіл нейронів. І аксон цих нейронів вже звичайний, такий, як в інших нейронів. Другий шар нейронів сітківки – це біполярні нейрони. Біполярні. Третій шар нейронів сітківки самі великі, ганглійні нейрони. Ось ви їх бачите. Зверніть увагу на те, що нейрони другого шару, один нейрон, зв'язаний зразу з багатьма нейронами першого шару. Точно так же і ганглійні нейрони мають зв'язок із багатьма нейронами другого шару, завдяки чому спостерігається так зване явище лійки, тобто збудження зосереджується на одному нейроні ганглійному від багатьох нейронів першого шару. Підраховано, що нейронів ганглійних, ви слухаєте?
Да.
Ганглійних нейронів в сітківці від 800 тисяч до мільйона. Від 800 тисяч до мільйона. А тут скільки нейронів? Колбочок скільки? 8 мільйонів колбочок і 120 мільйонів паличок. Значить, разом 128 мільйонів в цьому шарі. 128, а тут тільки максимум 1 мільйон, а може навіть 800 тисяч. То бачите, як збирається від великої кількості, від 120 в середньому 8 до 1 збирається збудження. От це також сприяє дуже великій чутливості зоровій.
Зверніть увагу, що всі аксони ганглійні збираються, всі йдуть в одному напрямку. Оце саме вони, зібравшись, і утворюють зоровий нерв. Значить, аксонів, як і тіл нейронів, теж буде 800 тисяч або мільйон. Коли студенти здають екзамен, то вони дуже часто роблять одну й ту ж помилку, вважаючи, що розказавши будову ока, вони тим самим розказали будову зорового аналізатора, що утворюють зоровий нерв. Спереду від турецького сідла кожен зоровий нерв роздвоюється. Частина нерва йде до своєї півкулі, тобто від правого ока до правої півкулі, а друга частина цього ж правого нерва йде до лівої півкулі. І другий нерв точно так же роздвоюється. Таким чином, ті частини, які йдуть до протилежної півкулі, утворюють перехрестя зорових нервів. І після перехрестя зорових нервів вже не нерв, а тракт зоровий, бо в його складі є частина одного нерва і частина другого нерва. Тому тракт, а не нерв. Четвертий зоровий нейрон. Більша частина четвертих зорових нейронів лежать у подушках зорових горбів проміжного мозку. Ось тут лежать четверті зорові нейрони. Більша частина. Менша частина в латеральних колінчатих тілах. Ось в цих ядрах. Ви бачите, що зорові тракти йдуть до них. Аксони цих четвертих нейронів, тобто тих, що в подушці, у латеральних колінчатих тілах, прямують до кори великих півкуль, потиличну частку, де закінчуються на останніх зорових нейронах, які утворюють ядро зорового аналізатора. Не плутати з ядром ока. Ядро зорового аналізатора – це ділянка кори навколо і в глибині шпорної борозни. Це медіальна поверхня потиличної частки півкулі. От ті нейрони і здійснюють вищий аналіз. П'яті нейрони, останні нейрони, нейрони ядра аналізатора. Вищий аналіз. Так? Саме вони впізнають, коли ви дивитесь, ми всі похожі, всі маємо одні й ті ж частини тіла, але ми відрізняємо.
Оце саме ці нейрони відрізняють форму предметів, їх розмір, характер поверхні, колір тощо. Вся зорова інформація це визначається саме цими нейронами. От коли ви простежите всі нейрони від першого і до останнього зорового, от тоді ви розказали аналізатор. Рогівку. Рогівку. Так? Капілярне живлення тут не підходить, бо капіляри зроблять непрозорою тканину. Так? Значить, тут особливе живлення. Тепер дивимось. Додатковий апарат ока. Почнемо з м'язів. Окорухових м'язів є 7. 6 із них кріпляться до очного яблука. Це такі. Ось нижній прямий м'яз ока. Верхній прямий м'яз ока, ось цей коротший. Ось він отак лежить. <clears throat> Внутрішній прямий м'яз ока і зовнішній прямий м'яз ока. Чотири прямих і два косих м'язи. Оце верхній косий, зверніть увагу, він перекидається ось через цей блоковий остючок, ось цей хрящик в формі кільця. Блоковий остючок. І кріпиться до ока, і таким чином, коли м'яз тягне сюди, око повертається в другий бік, протилежний бік від руху м'яза. Це особливість. І другий нижній косий м'яз. І того 6 м'язів, і сьомий – це піднімач верхньої повіки. Він поверх верхнього прямого м'яза розташовується, довший і кріпиться не до ока, а до повіки. Так? Отакі окорухові м'язи. Далі. Слізні залози. Кожне око обслуговує дві слізні залози, розташовані одна над одною, розділені пухкою сполучною тканиною, тоненьким прошарком. Так, і від них йдуть протоки, і з цих проток сльоза виливається на поверхню ока, головним чином на поверхню рогівки, для того, щоб зволожувати рогівку. Волога рогівка, вона буде ідеально прозора.
Ну і при цьому змивається сльозою пил, мікроби з рогівки, з поверхні ока. Так. Далі. Кон'юнктива, слідуюча оце. Бачите, нерівно так обрізана. Це оболонка, яка зрощена з білковою. А в цьому місці, де ми перерізали, вона відходить і перекидається на повіку. Верхню і нижню. Так, ось. Верхню повіку і нижню повіку. Так, коли ми закриваємо повіки, заплющуємо очі, то виходить у нас кон'юнктивальний мішок перед рогівкою. В ньому трошки слізної рідини. Так. При кліпанні надмір сльози зганяється у внутрішній кут ока. Отут невеличка є заглибина така, яка називається слізне озерце. В ній завжди є сльоза. Так. І в верхній повіці, ось коротенька протока, і в нижній повіці коротенька протока. Ви коли подивитесь у внутрішній кут ока, то можна помітити отакі чорні точечки. Це отвори цих проток. Так, ці протоки ведуть до слізного мішечка. Слізний мішечок вплетений кілька волоконець колового м'яза ока, який ось тут повинен бути. Вчили ви з мімічних м'язів коловий м'яз ока. Так от ці волокна розтягують слізний мішечок у різні боки, і таким він чином діє як насос, присмоктує оту із слізного озерця сльозу. І далі по носослізному каналу вона виливається в носову порожнину. Так. Ну, про повіки. Тут їх не показано, складки шкіри, верхня і нижня повіка. І вії теж відносяться до допоміжного апарату ока. Вони